Тут є хитрий прийом. Щоб повертатися до задачі було простіше, зупиняйся на півслові. Наприклад, не дописуй абзац до кінця або не домальовуй деталь повністю. Тоді в голові залишається незавершена петля, яка буде дзвеніти, і наступного циклу ти набагато легше ввійдеш у роботу, адже твій мозок захоче закрити почате. Таким чином, початок роботи відкриває петлю, гештальт. Ефект Зейгарник утримує увагу на незавершеному, а навмисне завершення на півслові робить повернення до роботи природним і легким. Ефект Зейгарник був відкритий у тисяча дев'ятсот двадцятих роках радянським психологом Блюмою Вульфівною Зейгарник, ученицею Курта Левіна. Вона помітила, що люди краще пам'ятають незавершені задачі, ніж завершені. Історія розповідає, що ідея виникла після експерименту у віденському кафе. Офіціанти легко утримували в пам'яті замовлення, поки їх не оплатили, але швидко забували одразу після завершення. Зейгарник перевірила це в серії експериментів і в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році опублікувала роботу, яка описала феномен, що пізніше отримав її ім'я.